Так, всім доброго дня. З вами знову Олексій, Дніпропетровська область. Знову щось будемо продавати. Так, набор ключів сьогодні буде. Це новий набор, ті всі набори продались. Будуть ключі ось ці ключі, накидні всякі там. І рожкові від восьми, тринадцять, чотирнадцять, сімнадцять. Трохи, да, тут багато двадцять два, двадцять чотири. Потім двадцять чотири, двадцять сім. Це, мабуть, двадцять сім тридцять. Ну, такі всі було двадцять сім тридцять, два штуки, тридцять тридцять два, тридцять два тридцять шість, тридцять шість сорок один, сорок один сорок шість, сорок шість п'ятдесят. Оцей набор весь, оцей весь набор за тисячу сто п'ятдесят. Отак от. Взяли і забрали. Так, що тут у нас залишилось з прошлого відео? Тільки по сорок залишились набори для вуликів, петлі і ручки. По шістдесят немає. Оця стойка за п'ятсот, ну, треба її таки розвернути тут, трошки переробити. Для дрелі, для оцієї великої, для совєтської дрелі за п'ятсот стойка. Так, там десять кілограм десь неї. Вал за чотириста п'ятдесят крутиться. Ну, може, подшипники треба поміняти со шківом, смазка, мабуть, там. Тут, мабуть, сальники стоять, я так думаю. А може, просто масленка. Так, чотириста п'ятдесят, він важкий. Шайби. Думав, всі продав, оказується, там ще були дві упаковки. три кілограми і кілограм за шістдесят, це сто вісімдесят за три кілограма. Шайба десять, один і вісім толщина на двадцять шайба. Останній, більше нема шайб. Шківи різні тут, ну шківи різні по розмірам, там хтось запитав, ну це таке. Оце дюралевий за п'ятсот на чотири ручья. Це на двигун, мабуть. Ось такий є. На три теж дюралевий за шістсот. Це со сцеплением, з такого от, з пробуксовкою, пружинами под бэшку. Це чотириста подашку. Колесики залишилось два повороти за сто п'ятдесят. Гайки оці. Ціна хай буде сорок за кілограм. Отак от. сорок за кілограм. Гайки багато, такої, такої, такої. Вона нестандартна різьба, зразу кажу, нестандартна, щоб там питань не було. Так, болти. Це, мабуть, на чотирнадцять, мабуть, болти трохи є. п'ятдесят за кілограм. Оці по сорок п'ять, по сорок п'ять, оці по сорок, оці болти по сорок п'ять за кілограм. Гровера по шістдесят, шістнадцять за кілограм. Так. Розвертки ось такі.
Хотів зробити два набори. Ну там трохи в розмірах по одному. тридцять чотири, тридцять два, тридцять два, тридцять два, тридцять, двадцять вісім, двадцять вісім, сімнадцять. А двадцять сім, двадцять сім, двадцять шість, три штуки, двадцять п'ять, один, двадцять чотири, три, двадцять три, двадцять три, два, двадцять два, один, дев'ятнадцять, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім аж. Ну, це так, сімнадцять, сімнадцять, три і шістнадцять. Всі дві тисячі набор, тридцять одна единиця, отак от. Кому треба, отак от. дві тисячі набор такий. Так, що тут у нас? Може, кому треба ось таке відро ось таких запчастей. Тут п'ятнадцять штук за п'ятсот гривень. Там різні вони. Так, фрези оці дванадцять кілограмів за сімсот двадцять. Всі беушні фрези. Подробнее Viber скину, якщо треба. двісті п'ятдесят трубореза такий двісті п'ятдесят. Шнек з прошлого відео за двісті. Два навеса за сто п'ятдесят. Ну, ще маленький десь на вісімнадцять. Ось такі два ролика. шістдесят, дев'яносто в діаметрі. Внутрішній. Під шпонку зроблений. Оцей вал був з нього. Я просто їх зняв з вала. Получается вал на двадцять п'ять. Получается двадцять п'ять внутрішній. Ну, за ролик сто п'ятдесят. Ну, якщо вал треба, там я потім ціну скажу. Він такий, щоб перетащити його під подшипники. Був зрізаний болгаркою. В общем, по сто п'ятдесят ролики. Отаким. Так, кувалдочки два і дев'ять сто п'ятдесят, два і чотири сто сімдесят, чотири і шість двісті сімдесят. Така вона, конечно, ржавенька, но я думаю, нічого страшного там не буде. вісім і чотири чотириста двадцять, десять за п'ятсот. Ось така два і один сто п'ятдесят з пікою. Кління якісь, кління є. Вони десь двадцять, тринадцять, десь на двадцять чотири, десь клинья получается. И ножи по сто двадцать, три ножа сто двадцать и три клина сто двадцать. Угол, можно, в принципе, угол померить, здесь угол. Бачок двісті п'ятдесят, ось такий поліспасик. Коронка. В принципі, в гарному стані. І ще буду працювати. Так. Сверла внутрі нема, сто п'ятдесят.
Для деревообработки такого станочка. Трошки вони криві. вісімдесят. Редуктор ось такий на дрель сто п'ятдесят. В принципі, живий редуктор, быстросъемный, быстрозажимной такий патрончик. Там щось зажато. Я його нічого не розбирав. Він крутиться. В общем, сто п'ятдесят. Оця річ. Та хай буде сто п'ятдесят. Хай буде сто п'ятдесят. Ось так вона виглядає. На двісті п'ятдесятий патрон. Оце за, за двісті. Ключа немає. Так. За шістдесят такий патрончик. Тут, бачите, конус. Другий, но щось там хвостовик не зрослось. Патрончик за сорок. Ну, вроде як працює за сорок. Патрончик советский, патрончик під конус зроблений. п'ятдесят центр, ну, такий собі. Дві масленочки за п'ятдесят, отак от парочка масленочок, нові на масленки. Ручка з якогось станка двісті п'ятдесят. Тут трошки є сколонію. От бачите? І треба закрутити. двісті п'ятдесят ручечка така. Потім корпус для подшипників. Тут подшипник один цей я знайшов. Отак він тут був. Кришечка є. Другого подшипника і вала немає. Воно так на чотири, чотири отвора тут з різьбою, бачите, фіксується. І тут три отвора, і тут три, так воно. сто тридцять. Якась така струбцина цікава, не знаю для чого вона, шістдесят п'ять. Для каністри п'ятдесят, ну як завжди. Це на перфоратор п'ятдесят пара. Ну, воно нове. Так. За кувалдочки я казав, якісь крючочки за п'ятдесят гривень ось такі є. Пара за п'ятдесят. Не знаю для чого вони. Може, тут треба різьбу нарізати чи кудись крутити. Молотки п'ятдесят шістдесят. Короче, так от, по шістдесят молотки. Так, що тут у нас далі? А, ось такі лампочки будуть. По сімдесят гривень советские лампочки. Ну, состояние у них такое. Комплектом, короче, давайте так, чотири лампочки. Бачите, вот тут трошки ржавчина началась. Вот так вот. Вона так крепится. Вот так чотири штуки за двісті п'ятдесят. чотири штуки. Состояние, ну, в гараж підуть. Можна, в принципі, почистити. Вони нові. Нові, ніде нічого не прикручувались. Тут гайки немає, такої гаєчки немає. Ну, а так, в принципі, вони нові. Були колись нові, вісімдесят другий рік. В общем, двісті п'ятдесят за чотири.
Так. Наборчик. Ось такий наборчик. Тут треба ручки приварити. Под сорок п'ять тут. І тут, мабуть, теж під сорок п'ять. Ось так, чотири штучки за сто сорок. Отак от. Пласкотримачі і мечкотримачі. Потім лещата ось такі саморобні. Бачите, хтось їх вже приварив до струбцинки. Ну, треба розробляти. Я так трошки помазав тут водичкою. Працювати вони будуть, ну, за сто. Оці лещата під ремонт. Тут є такий зазорчик, отак от. Ну тут є така біда. Там, бачите, заржавів винт. Я його питався відкрутити, відкрутився тільки кусок винта. В общем, лещата такі маленькі за сто. Під ремонт. Ось такі за двісті. Я їх <laughs> ці працюють, все добре з ними. Отак розкручуються, губки теж є. Винт оцей прижимний такий страшненький. Ну, кому там треба, я Viber более подробнее зроблю відео. Ну, все вроде різьба добра, тут все працює двісті. Струбцинки пара за сто п'ятдесят. Одна струбцинка працює, а друга отут не крутиться. А отут не крутиться. Я вже і ВДшкою бризгав, може треба розігріти і прокрутити. Не став ламати вже. В общем, так от пара великі, маленькі за сто п'ятдесят. Сокирка за сто, молоточок. Так, оцей за двісті буде. А, двісті п'ятдесят, вибачте, двісті п'ятдесят ціна. Він працює, все тут регулюється. Це для металу толщину заміряти. Ось так виглядає він. двісті п'ятдесят. Оцей за сто п'ятдесят мікрометр теж працює, в принципі, сто п'ятдесят. Ну, понятно, що все воно беушне, все гарантії немає ніякої. Так, може кому треба на лещата запчастини, ну ось такі. Тут зломана часть. Частина оця вроді як ціла. Може кому треба. Та часть зломана. От бачите тут. Оця часть поворотна со струбцинкою сіла. сто сорок гривень це запчастини на лещата. Може когось там зломане. Оця річ зломана чи... А, тут теж скол є, бачите? Трошки. В общем, струбцинка одна залишилась. Стойка десять кілограмів, така под, под мікрометр. Ну, состояние Со столиком так чотириста гривень, десятикілограмове. Ну, це присипное я здав, а що так лежить, так треба вже вбрати його. Так, за сто ось такі маленькі, э, наковальня така, это под ось таку струбцинку зажимать. Сюда вот сто така. Лещата. Лещата я почистив, все. Но гайка там все добре. Тут я зробив знизу. Оцю прижимну зробив. Оцю треба подкову. У мене шайби такої великої нема. Треба тут десь чотири і п'ять міліметрів толщина. І в діаметрі не пам'ятаю, скільки треба шайбу таку подкову зробити, щоб воно працювало. А так вони все, губки все є. сімсот п'ятдесят. Все зажимається. За сімсот п'ятдесят. Так, усі лещата. Тут теж біда. Поворотну це я отак зробив. Бачите, поворотну. Можна їх, в принципі, приспособити поворотну оцю. Струбцинка. Добре, тут все. Тут нерідна гайка, винт, винт з гайкою. Ну, гайка трошки вона, вона відходить. Ну, тут, бачите, раніше було на три отвора, а зараз на два. Треба отак переробляти і здесь якось втул, втулку другу делать. Так. А так вони все працюють, ніде нічого не варено. В общем, за п'ятсот такі лещата. Так, тут, мабуть, все на столі. Так. Кому потрібна така річ, диск я зниму, диск треба забрати цей отсюда, це не отсюда диск, то так, щоб показати. Він ровно, в принципі, круто. Быстро зажимна зараз працює. Зажимається все. вісімсот. Тут нема двигуна. Що тут переробили? Якийсь отвірів наробили, не знаю. Шкіф якийсь саморобний, бачите. Так крутиться все за вісімсот. Я чомусь думав, що та ножка точно така ножка. В прошлый раз продавав, теж така сама ножка була. Щось я не пойму, <laughs> що з этими ножками не так.
Так, оця річ працює, фіксатор. Фіксатор працює за вісімсот. Може, кому на лобзик треба ось таку пилу. Ось так, за чотириста. Вона десь метр шістдесят. Метр п'ятдесят, метр шістдесят. З отворами. Можна піляти і піляти. Три отвори, така пила. Толщина можна позаміряти. Зараз заміряю толщину. Десь от так от. два і п'ять. За чотириста. Ось така пила. Так, лебідка це двадцять шість кілограмів, велика з тросом за тисячу чотириста. Вона працює. В принципі, ну я потім, в принципі, можна розібрати, глянути, що там трошки з механізмом з цим, ну так вона все працює. Так, ну насос новий. Компресор за тисячу п'ятсот. Лещата так, так і залишається тисяча шістсот. Оцей компресор за вісімсот. Теж новий. Компресор тут закрита. Трошки краска з нього злізла. Ось так от. Я його прокручував, він качає. Ключом просто прокручував. Треба отвір такий відкрутити. Так, оцей станочок оцей маленький. Давайте дві тисячі і поїхало це. Вже нема з ним сили боротися. Отак от. За дві тисячі. Це не з нього. Вона схожа, але не з нього. По висоті вона підходить сюди. Тільки тут трошки кріплення постелі це інше. Так. Ну, це подробніше зроблю в Viber. Так, новий ось такий гідроциліндр за дві тисячі. Вони однакові, тільки цей новий, а цей беушний. Хай це буде тисяча двісті, а цей дві. Повністю новий. Ось такий гідроциліндр. Зроблено в СССР. Так, тисяча двісті. Оцей циліндр двадцять сім кілограмів где-то в ньому. Я вже казав, що ця річ відкручується, оця. Можна під прес. Один забрали, один залишився. Ну, ще два є, я поки що їх не везу. То що заберуть, я потім ще привезу два. тисяча двісті. Так, оцей для трактора ось така річ за чотириста. З шариком там. З якого трактора, я не знаю. Лещата мощні такі за шістсот. Доволі толсті. Подошва за шістсот. Распределитель ось такий за сімсот п'ятдесят. Состояние БУ у нього. Якщо там я продавав новий, то це БУ. Ось такий.
R сімдесят п'ять за сімсот п'ятдесят на два. Что-то клацает куда-то. Ну, не знаю. Тут пломба стоит ще на оцьому. сімсот п'ятдесят. Оцей за тисячу чотириста. тисяча чотириста, раз, два, три. На три. тисяча чотириста з П Т С. сто п'ятдесят під ремонт. Він щось там не так. Так, ну сверлилку не знаю. Хай чотири двісті буде ціна, якщо сьогодні заберу, так чотири двісті. Сверлилка з прошлого відео. Так, і в принципі на сьогодні все. Залишились ланцюги. Ланцюги тисяча сто, три штуки разом отак от. Получається найвеликий п'ять і шість метрів. Потім другий ось этот п'ять метрів. І оцей самий короче три двадцять. За тисячу сто ланцюги. Ну, состояние, конечно, у цього таке страшненьке. І тут і у нього тут зварене, от бачите, зварене так от. Ну, він просто що з крючечком. Состояние таке у нього на троєчку. Ці, да, ці гарні два ланцюга. тисяча сто. Мабуть, на сьогодні все. Більше. А, лебідка. Давайте лебідку за тисячу оцю велику. Вона подимає все, качає. І ця лебідка за шістсот п'ятдесят маленька. Теж все працює, ручки немає. Так все працює вона з поліспасиком. Ось так. Так, все. Дякую. Як завжди, гроші на картку. Я пакую, відправляю два-три дні. Всім дякую, з вами Олексій, Дніпропетровська область. Всім до побачення.